Чули колись, як моряки пошепки говорили про кривулю моря? У холодних норвезьких водах монстр на ім'я Кракен, буквально кривий, переслідував легенди. Його ім'я походить від скручених деревних стовбурів і старовинних якорів. Цю історію вперше записав у 1700 році італійський мандрівник Франческо Негрі як гігантську рибу з багатьма щупальцями. Данський єпископ Ерік Понтопідан уточнив легенду у 1753 році, попереджаючи, що щупальця можуть схопити військовий корабель і втягнути його в безодню. Що викликало такий жах? Гігантські кальмари довжиною до 10 метрів виринають із глибин з очима розміром із тарілку. Кашалот, що спливає з розірваним, заплямованим чорнилом, трупом, легко міг би налякати екіпаж до того, що вони сприймуть сцену за живий острів зворушливих щупальців. Художники вхопилися за цю уяву. Гравюра П'єра Дені де Монфора з 1801 року зображує колосального восьминога, що трощить трищогловий корабель. Картина, яка досі надихає монстрів у фільмах. Сьогодні Кракен пливе через попкультуру від логотипу хокейної команди з Сіетлу до щупальцевих істот у «Піратах Карибського моря» та «Грі престолів». Міф це чи неправильно зрозумітий гігант, Кракен нагадує, що океан все ще приховує таємниці, глибокі настільки, що можуть поглинути кораблі і нашу цікавість.